Чуєш, Андрій? Андрій, розкажіть, будь ласка, про рибалку у Сергія Гусака на ставку.
Є риба.
Чим вона тут славиться? Давай, бо уходить той штруль, блядь, цілина. Хлопці, блядь, на фатки луплять. Похуй метель.
Варто розкладати? Ні, є риба.
Та знімай відео, те ще раз кинув. Ноль. Ну так треба знімати. Десять раз кидаєш. Ну, ноль.
От щось є там. Діма, сюди.
Я не думав просто що
Я нічого писати, блядь. Тут треба, пацани, не будемо зараз сварились, Дім, на. Того тримай, рук не опускай, хлопці, беріть та йдемо до машини.
Та я нікуди не того, що
До вашої йде машини, то що, я не маю ні документів, що писати не буду, але поговоримо нормально біля машини, розберемося по ситуації.
Що там?
А друга де, пан?
То одна.
А друга де? Друга.
А як же? Та то не моє діло.
Ну того не в'яжіть.
Чого?
То не треба в'язати.
Чого?
Ну то ж я вам посвідчення показав.
Почекай. Ну так що?
Ну я ж вам кажу, не в'яжіть.
Не, ну почекай, почекайте.
Дядь. Дивіться, ще раз я вам показую.
Ну що, показуйте я що. Ну, і що?
Ну. Давайте під'їжджайте туди до машини.
Я що, на рибу на лапу чи що?
Тут що має?
Ніц немає, ну дайте дивіться. Тут дивіться.
Ну це що?
Ну так это отсюда.
Забирай рюкзак.
Від чого це є? Давайте до, йдіть до машини, блін.
Почекайте, это... Що это?
Ніхто нічого не це.
Тримай.
У меня рыбы нема.
Давайте по-нормальному.
У меня рыбы нема.
Серйозно, просто ви, я вас вже зафіксував.
Є немає. Ну да будь ласка.
Якщо нам буде необхідно, ми вас знайдемо, ну, там, на протязі години буквально.
Добре, добре, у меня не чіпай.
Але ми не хочемо, щоб просто міліція вас шукала. Тому давайте пройдемо з нами.
Ну а що?
Тому що зараз треба буде орієнтировку давати на вас, я цього не хочу робити.
Почекайте.
Ну я ж вам говорю, ви не під'їдете.
Пройдіть з нами, будь ласка, і все порішаємо.
Я візьму в руки, ви до машини самі під'їдете. Там поговоримо.
Е, ні, браконьєрські засоби, ну, забираємо. Ми обов'язково браконьєрські засоби забираємо.
Зв'язуйте.
І ходіть з нами, щоб ви не мали проблем в подальшому.
Там все.
Де всі? Тут?
Шановний, давайте по-нормальному, ну.
Ні, ну хлопці.
Пішли, то вон машина стоїть, і ми поговоримо.
Ходіть, ходіть, поговоримо, не переживайте.
Номера зазняв мопеда.
Так, зазняв номера.
Ну, в принципі, його знайдуть потім і так.
Ходіть, краще ходіть, поговоримо, ми, ну. Якщо у вас риби небагато, то все буде добре.
Та у меня вообще ее нет, на. Я высыпал.
Ні, я не хочу це.
Да чтоб раз не сказала, что я высыпал.
Ходіть, ні, ходіть, ходіть. Ходіть з нами, я вас прошу. Ходіть, все буде добре. Миколайович, почекайте, будь ласка. Так, ви куди їдете? Ви, ви тільки нікуди не втікайте, добре?
А я никуда не втекаю, что я втекаю?
Ну.
Там що у вас таке? А? Ви що зловили?
Ні.
Ви звідки є?
Молоток.
І що ти зловив? Ви толстолоби?
Я можу виписати, ну, питань нема.
Та куди толстолоб що жити буде? Відкрий багажник, покажи, що там є всередині.
Іван, відкрий, бо це.
Хлопці, дивіться такого, складати не будемо. Перше, браконьєрські знаряддя вилучаються.
Ну, ну.
Що до мене? Друге питання. Чоловік знімає, передасть гусаку. Ну, вибачте прямо на камеру.
Тому що на другий раз ми.
Я, я вибачаюся, я перший раз,
На другий раз так не буде, розумієте?
Ні, ні, ти не перед нами, розумієш?
я пер... Ну, ну, і перед камерою.
Чоловік зараз там воює, вмирають люди. А ви зараз хуйньою займаєтесь.
Я знаю, я знаю, я...
От маєш камеру, хоч вибачте, чоловік рибакує
Я, я,
Скажи, будь ласка, хлопцям, просто я
менше став.
я, хлопці, вибачайте, що така хуйня, що от ми ту хуйньою
думаю, це негарно з твоєї сторони.
Що ми вже тиждень, ні, ти правильно говориш, ми вже тиждень хуяримо тут рибу.
страдаємо. Що ми... Ні, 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 ми тиждень ні, я в це перший раз.
От так і говори.
І це, і в мене більше такого не буде. Все, це в мене перший і останній раз, бо я сам ту рибак на вудочку, але хлопці сказали, та я нині приїхав, блядь. І от, от так сталося, ну вибачайте, я від щирого серця.
Ваше тепер, ваше слово якесь.
Перший раз приїхав, ніц не поймав. Вибачайте, не прав.
Неправі на рахунок чого? Об'ясніть людям, може, просто.
Я, я.
Ну, а що, то річка, річка, є річка.
Ілля, тут що за мішок є?
Я ж не, не якому на государственному ставку лапу, а по речушке ходил. Что я сейчас скажу?
Ховай, ховай. Алло. Алло. Я зараз вас буду дві хвилини, бо вон порушників затримав. Та вже їду.
Ви покажіть, будь ласка, що ви впіймали.
Я поняв, вже їду.
Я ничего не поймал, скажу.
А ми ж тут вас під салоном, добре.
Я десять минут назад приехал.
Хлопці, ще раз поясню. Пересадіть своє.
Я.
Кажіть, але я йду без папки, нічого не роблю. Вас тут зловити так хуйня.
Ну,
Вон, дивись, вон ще один вон.
Ходимо ми з приборами нічними, розумієш? Завалюємо і робимо роботу.
я, хлопці, вибачайте, вибачайте.
Ні, якщо другий раз ви попадаєтесь, просто і це так само ми вам
Другого разу не треба, диви.
Ви, вибачайте, так.
пришиємо до попереднього.
Я, я знаю ці всі ці.
Чуєш, дивись, номера відзняті, номера відзняті.
Все, питань нема. Все.
Треба буде вас знайдуть і так, без протоколу, без нічого.
Я, я знаю, я знаю, хлопці, я знаю, бо.
Ну нахрен нікому не потрібно.
Я знаю, що таке рибнозор.
Знаєте, ну то не треба.
Може, ще скажіть для майбутніх браконьєрів, які можуть.
Ну, щоб ви більше такою хуйньою не займалися, як ми займаємося.
Все, о, золоті слова. Добре, на цьому закінчимо репортаж зі ставка Сергія.
Що, на, це, це, це забирай. На, що буде свої забери.